Є такий журнал за економість, який робить кожного року обкладинки як майбутнє е, пророцтво на наступний рік. Е, в цьому році обкладинка вже була. ця обкладинка, І що вже вони проспойлерили в цій обкладинці? Чи є вже якісь там тенденції, тенденції, які намічаються? Ну, я... Перша тенденція, яка почала програватися до початку наступного року, це шприц із mm -hmm. вакциною. Це напряму пов'язане із ліками і від Віч, які mm -hmm. повністю завершила вакцина від Віч, яку завершили у цьому році. І це пов'язано із експериментальною, але багатообіцяючою вакциною від раку. Mm -hmm. Як у також завершують тестування на тваринах вже у цьому році, на наступному році переходять на тестування на групі людей. От там уже людей почали залучати. Ну я маю на увазі, і а зараз, тобто, тенденція на медицинські оці всі штуки вакцинації, лікування і так далі. Вона прослідковується з іншого боку, якщо ми дивимося на цей шприц, починає прослідковувати тенденція знову на мутування усілякого роду вірусів. Уже у цьому році починає прослідковуватися ця історія з погіршенням ситуації там з ковідом, не тільки з ковідом. Ну, коротше, різна така штука. Перший момент, який вже почав програватися. Другий момент, який почав програватися, це наша порепана, пошарпана урна для голосування, яка там знаходиться вище Зеленського над його головою. Там така побита скляна урна для голосування. Чому почала програватися вона до тому, що у нас почали в принципі активно говорити про вибори угу. на 25-й рік по різному, але почали а хтось даже готуватися почав уже да, да. і ще нічого не понятно, А хтось уже почав валити свою предвиборну компанію вже по повній програмі. Вже все, поніслось, почалось уже всього, уже, уже Бруд... ми бачимо ці, да, да, ці вже... морди. Вже є. Так, <гум> да, ми вже бачимо ці морди, і оця вся історія. Це такі, ну, типу, супер, супер ключові, а, моменти, які от зараз вже почали да, вимальовуватися в те, що ще нічого рік ще не закінчився ніякий, а воно вже почало програватися. От, ну І зрозуміло, що о, ф, Трампа центральна фігура. Це те, що вже почало програватися максимально. максимально. Я підозрюю, що на наступний рік о, ми о, побачимо дійсно тенденцію, і воно випадає в картах. Я буду робити під кінець року або на початку наступного, як завжди, традиційно у себе на каналі. О, о, на, на рік розклад, як я робила mm -hmm. того року, от бо мені багато людей писало, піс. От зараз писало да, в цей період часу. Що Боже, Саша, ви ще рік тому в річному розкладі говорили про цю подію на такий та місяць? і От вона. Да, ну, коротше, у такому от моменті а, От, зроблю на наступний рік розклад, і я впевнена, що там ми побачимо питання. Революції протестів гідності прав жінок. Ця вся історія вони у нас наростають зараз. Скоріше за все, революції заворушень всередині держав на наступний рік стане більше. Це те, що я вже можу точно зрозуміти. Другий момент повспливають скандали з приводу слідкування за нами, mm -hmm. тому що там є око, там є нюх. Ну ніс, да, Трамп, який носом чує бабки. Ну, тобто, і око, як я за тобою по факту спостерігає завжди. а Скоріше за все, можливо, вилізуть якісь скандали з прослушками, з підслушуванням, там, з тим, що про тебе знає твій телефон, або твій комп'ютер, або яка небудь ще скандальна історія зі збиранням даних, ну, коротше. В принципі, коли ти п'єш пиво в гаражі, чи тобі не плювати, що там про тебе назбирало, якої інформації, скільки ти пляшок випив, ну, це таке особисте ставлення. Комусь є, що приховувати. Тому вони дуже сильно переживають за свою безпеку. От, ядерний шантаж 100% поки у нас ще буде. Він і тут почався цього року і буде продовжуватися, і падіння. Курсу о, китайської валюти на наступний рік, і в принципі перехіду до більш жорсткої о, холодної війни з Китаєм. Також наступний рік ми будемо прослідковувати 100%. Російські телеграм-канали пишуть, що росіяни закривають повітряний простір над полігоном капустин Яр. Минулого разу з цього полігону випустили арішнік. Наскільки я пам'ятаю з 10 по 13 грудня. Вони його закриють. Це щось означає, чи це чергова їхня маніпуляція? Вони до кінця року точно будуть маніпулювати арішникам, воно в мене прослідковується в тенденції, і, на жаль, є висока вирогідність, що таки його запустять, я підозрюю, що, можливо, по Києву. Угу. Показовий політичний удар. Це не стане регулярною основою, це виключно бринчання будинцями сталевими з криками. Дивіться, що ми можемо. Удари орешником – це політичний удар. Вони не скільки руйнівні, скільки політичні. На жаль, я ж кажу, як би це дико не звучало, але ми бачили удари мощністю набагато більше, ніж приноси орешник. Ну, тобто, він по навантаженню по бойовій мощі по нам летіли речі. Ікси, наприклад, набагато важче. Вони приносять набагато вище ваші е е наслідки. Корабельні ракети, які вони запускають, приносять набагато важчі наслідки. Це не означає, що ой, хорошо, решник летить, а не щось інше. Ні. Але е мається на увазі, що ми бачили ракети гірше, і по нам летять ракети гірше. А решник це демонстрація не нам навіть. Це демонстрація штатам, це демонстрація Європі. А е от і вони, скоріше за все, будуть планувати його застосувати і ще раз показово. І планують, бо воно видно. Угу. І все таки в центр прийняття рішень, так як вони казали, так по Києву. Ну, будуть нам у, мене, у мене Київ дійсно на якийсь отакий от, от обстріл, достатньо такий політично показовий. такий як в мене Київ фонив і виходив. Тому кияни, будь ласка, обережно в принципі, обережно для всієї України, особливо зараз крепко для о, західної частини нашої країни, бо воно як почалося пару тижнів тому, і я про це попередила на різних каналах. Так воно поки й тянеться, де вони вибрали собі толові об'єкти на заході нашої держави. Лубінець говорив, що до нового року є перспектива повернення українців з полону чи прогрену є чи буде? Є. Випадає, у мене випадає все ще є, що, скоріше за все, якщо все добре, нічого не зірветься в якийсь останній момент, є висока ворогідність у мене, і зараз шістка жезлів, да, як переможна позиція у цьому моменті, дожмемо на обмін. І на обмін не маленький, а норм ну, якийсь, якийсь такий ну, обмін. Угу. Кількісний, давайте так. Я знаю, що ти не дуже віриш в ці теорії змови, там, глобалістів все інше. Спитали, чи може вже в наступному році зникнути готівка і валюта буде вся цифровою? Ні. Не буде. Наступного року ні. А взагалі, тенденції до цього є. Тенденції є у нас зараз і так переважно електронні гроші, просто ми йдемо до цього поступово. Просто народ не розуміє. Що неможливо для давайте так, неможливо без ударів для економіки за один рік змінити економічну систему і відмовитися від паперових грошей і перейти на електронні. Неможливо, в тебе рухне вся світова економіка. Ну неможливо для того, щоб розуміти, як це може працювати, треба хоча б там який небудь економік з перший том прочитати, і все стане зрозуміло. А подібні процеси відбуваються поступово. Який перехід за рік в електронні гроші, про який ми можемо говорити, якщо у нас з обігу 10 копійок виводять більше, ніж рік? 10 копійок з обігу виводять рік. А тут треба всю валюту всіх країн зробити електронною. Це ми з вами сидимо в Україні в цивілізаційній Україні. І такі, типу, «М, хорошо, у нас це може працювати. А як ми будемо переводити на цифрові гроші Африку, в якій а, за тиждень може змінитися три диктатора, і поки чувак вийшов за хлібом в магазин, у нього три рази змінився курс? Тому що знову якісь вооружонні люди захопили владу в його країні в Африканській, десь там? Ну, от, от питання, як там, там, ну. Там, де люди їздять з гуманітарною допомогою і воду з їжею возять, і ліками, яких там просто немає. Як там ми будемо на електронні гроші переходити? Коли там є племена, в яких досі обмінюються бусінками? На тобі корова, а я тобі бусики угу. красиві. Ну я дуже отрована. От зрозуміло, що там місцями набагато більше цивілізації, але тим не менш е, ні, за рік це не робиться. Тенденція в електронні гроші безумовно є. І бо ми так ми і ми і давайте так ми погоджуємося на цю тенденцію. Ну багато кому набагато зручніше телефончик прикласти, годинничок прикласти, оплатити свою покупку. Це зручно для тих, хто переживає, що таким чином держава буде контролювати мої гроші. відкрию вам секрет. Держава і так контролює ваші гроші. Те, що економіка і бізнес намагаються піти в тінь. Це закономірна відповідь на підвищення податків там, і і так далі, і тому подібне. Так працює завжди, і готівка стає цієї теневої історії. Але людина, яка сплачує податки, живе в білу. Да, я маю на увазі як бізнесмен, там і гроші і так далі. і тому подібне, її в принципі не лякають, що банк може запросити в неї якусь там Випуск Я не кажу, що банки да це да святі або цей, але наприклад, у мене не виникає проблем. Ні, ніколи не виникало, я кажу особисто за себе. Mm -hmm. Моїх друзів не виникало проблем. Чи боюся я факту того, що я більше користуюся електронними грошима, ніж паперовими, а я дійсно користуюся більше електронними грошима, ніж паперовими? Ні, мене не лякає. Це еволюція. Я не хочу скачуватися до обміну на бусінки. І на бусики, і тягати зі собою гатівку, щоб якийсь негарна, негарна людина мені тюкнула по голові в переході де-небудь між районами і забрала ту всю гатівку. В електронному як би, варіанті воно надійніше. Але це моє таке персональне. Я у цьому форматі за розвиток. Я навпаки за технологію. Я за те, що давайте, давайте, давайте еволюціонувати класно, робити набагато зручніше, цифровіше, електронніше. Але за рік економічно. Ніхто перейти на цифрову валюту не може, бо це просто ввалить всю економіку. Це як про тисячу зеленського у нас роздувають, що так буде держава, буде знати, навіть не держава, офіс президента буде знати, куди ви діваєте свої гроші, і буде я, контролювати вас. Я вітаю всіх людей, які перший раз у житті прочитали договір, який зазвичай. Подає, ну, який зазвичай вам пропонує банк, коли відкриваєте новий банківський рахунок, картку і так далі тому подобно. Або рахунок ну, якийсь там щот ліцевий. Я вас вітаю. Нарешті ви прочитали. На жаль, для цього потрібні були якісь не зовсім розумні люди із Тіктоку, які також перший раз, як і ви його прочитали. Я вас з цим вітаю. Це перший момент. Другий момент а, знову ж таки, а, ковідні гроші. Uh, які видавалися на оформлення, були оформлені на таку ж саму картку по факту, майже таку саму. Да? Uh, ваша реєстрація в дії, яка є майже у всіх, uh, ваше, в принципі, реєстрування в uh, усіх можливих uh, і неможливих соціальних мережах, месенджерах і так далі. тому подібне. Є uh, гарна, файна пісня одного українського. Виконавця, який там якраз аналізує в нього початок пісні: він так є: якщо в тебе є Телеграм, Інстаграм, Майкрософт і так далі, то виходить, що вся про тебе інформація є у п'яти окремих корпорацій. Да, чувак, вони все знають. Друзі, про вас давно все знають, а особливо, якщо ви зареєстровані як частний, ну не підприємець знаходитися на державній службі, маєте державну картку зарплати, робити покупки з тієї коротше, маєте телефончик з виходом в інтернет. Про вас і так все знають. Ваш трекер на руці, особливо який-небудь ксіомівський он, як у мене, знає, коли ви займаєтеся сексом. І передає ці дані китайцям. Якщо ми вже в конспірологію, Бо він збирає дані вашого пульсу і частоти ваших ударів, і коли ви займаєтеся сексом, у вас там змінюються показники, і якийсь китаєць чудово знає, коли у вас інтимні <клес> радощі з вашим чоловіком чи дружиною, або коли ви займаєтеся спортом. Але оскільки мало хто займається спортом у першій-другій годині ночі, ви роблять висновок, що, мабуть, ви займаєтеся сексом, а не спортом. Саліван, радник з нацбезпеки Білого Дому, він сказав таку фразу, що обіцяють прям надати лавину військової допомоги Україні. Про що він говорить? Чи дійсно прям дуже багато якоїсь допомоги вони планують нам надати? Чи це все за, умови, за умови, якщо Путін не піде на переговори. Якщо потім не вийде на ті умови, які йому дадуть, а першої однією з умов, які йому висунуть, це питання його співпраці з Китаєм. Ага. все Я і ми про це говорили, як тільки Трамп переміг, що Трамп буде тиснути. Якщо відмовляється Україна, нам срака, тому що допомоги ми не побачимо. Але якщо відмовляється Росія, із того, що цікаво Трампу, то срака Росії, тому що Україні дадуть повний карт-бланш Угу. Ми будемо важелем тиску в цьому моменті. Не хочеш по-хорошому? По отже, Україна отримає те, чи може лупити твою державу. Ну, як мінімум. Ну, росіяни поки що ні на які уступки не планують йти. Путіну вигідна, Путіну вигідна війна, як її будь-яке продовження. Путіну вигідно, тому що це е, гарант його режиму. Путіну вигідно, аби війна продовжувалася, але йому вигідна війна періоду 23-го року позиційна. Там, де немає жорстких капітака капітану втрат капіталу, і оця вся історія, але йому зовсім вигідна, Стає невигідна війна, яка от зараз мається під кінець 24-го року. Да, вони просуваються на фронтах. Срака з іншого боку, з іншого з одного боку. А з іншого боку, Ерефія економічно не тільки летить в, в тартарари. А це оцей побочний ефект його не влаштовує. Економіка там справді так, все, все погано, і наступному році краще не буде в них. Перший раз свій рубль вони втримали за рахунок підняття ставки. Другий раз вони свій рубль втримали за рахунок капіта... ну, іноземної валюти. А зараз вони будуть третій раз, вони свій рубль втримали за рахунок золотозапасу, і четвертий раз. От зараз вони будуть намагатися втримати рубль за рахунок вкладів споживачів. Угу. Вони закапсулюють на якийсь час знову тему стрімкого зростання за рахунок вкладу росіян, але це ж мильна бульбашка. Це ж мильна бульбашка, враховуючи е, ставка, яка у них зараз зростає, неофіційна та яка є реальна, да? тобто ту, я, ту, яку озвучують одиниці в РФ і так далі тому подібне. І питання цієї динаміки, ну, ну як би, і оборонки, яку вони заклали там майже на 40% бюджету, це не, не показник стабільно, економічно стабільної держави. Взагалі. Тобто у нас погано, а там реально ще гірше. Загалом на 2025 рік може бути якась фінансова криза, адже в нас теж гривня впала. Як ми тримаємося? Ми тримаємося, хоча б за рахунок того, що нам дають наші іноземні партнери, і фінансову допомогу вони, хоч якось нам видавати, будуть. У нас будуть стрибки курсу, вони будуть дійсно, і воно і пов'язано із податками, які будуть зростати на 25-й І да, будуть моменти коливання, але і за підтримки наших партнерів ми більш стабільні. Ні, жерефу якої отам, от якраз не немає такої, такого обігу і набування коштів десь зі сторони, а враховуючи те, що вони ще й втратили сьогодні остаточно один із важливих ринків в контрабандах, так тим, так, тим пач.